І знову до нових облич в українській політиці. В нашій студії один з провідних діячів, якщо можна так сказати, активістів столичної організації політичної партії Анатолія Гриценка «Громадянська позиція». Роман Головня. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Романе, ви нове обличчя в українській політиці. Це не добре, не погано, це просто так. Нове, я би сказав, молоде. Чому Гриценко і чому «Громадянська позиція»?
Ну, по-перше,
Він же, перепрошую, перший непрохідний. Та? Чому ви пішли за першим непрохідним? Це він сам про себе сказав.
ні, ну, останні вибори показали, що цілком він прохідний і, на жаль, трішки ми не допрацювали, можливо, не дотягнули до другого туру, це по-перше. По-друге, перший непрохідний – це, можливо, був такий трішки невдалий технологічний хід свого часу, звичайно, який приклеївся, залишився. От. Але останні вибори президентські спростували це, і тому якби цілком прохідний як сам Гриценко, так і його політична партія, яка сьогодні набирає більше 5%, в Києві 7% від загальної кількості виборців.
Вам навіщо цей геморой, я перепрошую, як Київська міська рада? Місто в жахливому стані. Всі це визнають, ваші колеги, як новообрані, так і ті, хто були перед вами з демократичних сил політичних, маю на увазі. В тій каденції, ну, буква технологічно буквально висить там на межі. Та, і бортничі, і радон, і транспорт, і що не зачепи, все проблема. Навіщо вам це?
Ну, якщо взяти по великому рахунку, в принципі, такі от загальна характеристика підходить, ну, не тільки для міста Києва. На жаль, наша сьогодні держава в такому стані підвішеному, скажімо так, і проблемному трішки, ну, це сьогоднішні реалії. Київ, звичайно, він як і локомотив змін, і як місто, в якому найбільш інтенсивніше проходять суспільні процеси, однозначно більш загострені ці проблеми. Для чого це нам сьогодні? Ну,
Вам особисто, я не питаю про...
я зрозумів, для чого це мені особисто.
Да.
Перше, ну, як ви сказали, це нові обличчя, так, в політиці. Я особисто поставив для себе <clears throat> життєву ціль професійно займатися політикою. Починаючи свій молодий життєвий шлях, стикнувся з тим, що в реальності для того, щоб щось змінити, от, потрібно мати якісь механізми впливу. Особливо там механізми впливу, де приймаються рішення. Якщо, наприклад, візьмемо Київ, от, боротьба там з незаконними забудовами. Ну, я свого часу теж приділив певний проміжок свого життєвого часу, борючись з зеленими забудовами.
З зеленими?
Але ой, я буду з зелених насаджень, так.
З забудовами зеленими.
Я хоч вже забігаючи наперед, хотів там епітет один сказати, зараз скажу.
Значить, і ситуація наступна. В якийсь етап там свого життя цієї боротьби я зрозумів, що в якійсь мірі це є донкіхотство. Ми бігаємо від одного паркану до іншого, тим часом, коли представницький орган територіальної громади приймає рішення, які не в інтересах громади, і ми змушені, сама ж громада, захищатись від того органу, якому ми делегували свої повноваження. І в реальності, для того, щоб говорити про серйозні зміни, і то, що говорили ви попередньо з попереднім слухачем, там, лікувати, я думаю, що потрібно скоріше займатися профілактикою. І цією профілактикою потрібно займатися саме на етапі прийняття рішень. В реальності не бігати від паркану до паркану, а приймати рішення на користь територіальної громади. І в реальності особисто для себе я бачу в цьому перспективу якихось змін, перспективу можливості самореалізації своїх цілей як політика і можливість отримати щастя, можливо, це зараз банально звучить, але від служіння іншим. От, для того, щоб повноцінно реалізуватися в своєму житті.
Розкажіть людям свою історію, скільки вам років, де ви вчилися. Тут у нас був абсолютно фантастичний ваш колега, не скажу прізвище, питання не в прізвищі. А фантастичну річ чоловік сказав. Я, каже, уродженець Донецька, є по духу киянином, вже тут півтора десятки років живу, але обирався по списку львівського мера. А мені це як маслом, знаєте, на серце, що закінчився цей регіональний псевдопатріотизм. Люди вже перейшли на інший щабель і думають масштабами держави, а не масштабами свого хутора.
Зрозуміло. Ну, щодо себе, якщо розповідати, я не є уродженцем корінним міста Києва. От, народився в Житомирській області, в Чуднівському районі, в селі Будичани. Значить, навчався в місті Києві, от, в Національному медичному університеті.
Ви лікар?
Так, за освітою я лікар. Мої діти сьогодні є вже корінними киянами, вони тут народилися, вони тут ростуть, ходять в школи, в садочки. Однозначно я переймаюся як і за їхню долю, і за свою майбутню долю в цьому місті. От, і, безперечно, я, скажімо так, борюсь за інтереси як своїх дітей, так і дітей всього міста, ну, які сьогодні, ну, живуть, які народжуються, які є корінними киянами, які є рушійною і будуть рушійною силою нашої держави.
Ну, я мушу вас заспокоїти, Київ, якщо ви хвилюєтесь, Київ є місто емігрантів, це такий, англійською кажучи, melting pot, тобто каструля, в якій все переварюється. Тут колись хтось приїхав, хто 300 років тому, хто 200, хтось пізніше.
Хтось раніше, хтось пізніше.
Питання не в цьому. Ви як лікар, в іншому, ви як лікар, які можете діагностувати основні хвороби країни і основні хвороби Києва? Перше питання і друге відразу, як це лікувати і чи виліковно це?
Ну, розумієте, якщо ми, наприклад, будемо, скажімо так, спирати питання хвороби країни, то ми повинні, ну, як мінімум, дати якесь примітивне визначення, що таке країна. Да? Це певна територія з її населенням. От, якщо вже більше глибше копати, територія може хворіти? Ну, в принципі, ні. Тобто проблеми сьогодні в населенні. В нас самих, по суті, і в нашому відношенні як до самих себе, так і до країни в цілому. Тобто якраз оці всі моменти, які пов'язані, на жаль, сьогодні з ситуацією, яка є в країні, загостреною ситуацією, це хвороби окремих регіонів, ну, в силу, знову ж таки, хвороби окремих політиків, які недолуго або свідомо керували країною, що призвело до цього результату. Якщо брати ще більш глобальніше і співставляти оцю регіональний поділ там Сходу і Заходу, то це не тільки, скажімо так, важливо і є, ну, скажімо, елементом впливу, да, сьогодні на нашу державу, це і геополітичний вплив з точки зору країн сусідів, там різних сусідів, тому що в нашій державі створюються певні такі качелі, от схід-захід, схід обрав свого президента, натиснули на захід, захід зняв східного президента, захід обрав президента, схід натиснули на схід, схід прибрав президента. Тобто це така хвороба, скажімо так, загальна, яка підтримується от, і в силу недолугості політиків, які, переживаючи за власне відчуття наживи, вони замість того, щоб створити загальний баланс цих сил і прибрати оці коливання за територіальним поділом, так, вони займалися, звичайно, власним збагаченням і подоланням своїх якихось власних страхів.
Тобто одна хвороба – це клептоманія, правильно?
Так.
Угу. В цьому сенсі не можу вас не запитати, з вашої точки зору, ця клептоманська політика, вона скінчилася в Україні, чи вона нас ще буде довгі роки, як воші ті, перепрошую, пити кров?
Ну,
Із нас, із вас, із країни.
так, ця політика, вона не може скінчитись за один день. Це раз. І два, ця політика, вона не залежить від якихось загальних і глобальних процесів. Вона залежить від індивідумів, да, які насичують цю політику. Від лідерів, так як нас, скажімо так, політична структура, бомонд і взагалі політичні структури інституції нашої держави, вони скоріше лідерського типу. І електорат голосує за лідерів, а не за інституції, які несуть з собою якийсь певний набір ну, понять, певний набір принципів, як керувати стратегій країною.
І це друга хвороба, хвороба безвідповідальності.
Абсолютно, абсолютно так.
Угу.
І якраз оці саме хвороби, які починаючи від клептоманії і, ну, звідси ж завищеного егоцентризму і все, що з цим зв'язано, і продовжуючи безвідповідальністю, однозначно ми будемо в цій ситуації доти, доки будуть політики такі приходити до влади заради власного збагачення і заради власного самоствердження через механізм управління іншими.
Це є третя хвороба.
Людина, яка хвороба бідності називається, людина, яка голодувала в дитинстві, вона з життя не може наїстися. І буде їсти до того пункту, що трісне.
Абсолютно.
Що, власне, у нас і сталося.
Я з довгого часу, багато часу думав над тим, чому от був такий забобон в моєї бабусі, чому от крихти стола не можна було згортати на підлогу.
І яка відповідь?
Ну, я думаю, що відповідь це так, це цей рік, вже з часом я зрозумів, що це зв'язано з чим.
32-й рік.
Тобто, думав, може, більш якісь езотеричні тут підходи, але от поводження з хлібом свого часу якраз от дає відповідь на це.
Наше суспільство і ваші виборці, зокрема, вони виліковні? Мають шанси на одужання?
Абсолютно, абсолютно кожна людина має можливість на трансформацію в залежності від свого рівня свідомості. Або починаючи від молодого віку, коли йде пік загострення егоцентризму, або вже на смертному одрі.
Ви на якій точці? <laughs> У вас загострення на смертному одрі, вам ще далеко.
Ну, розумієте, ну, я надіюсь, що в мене йде, якщо вже ми лікарську термінологію сюди залучаємо, виздоровлення через обострення. Я думаю, це якраз стосується і можна примінити якраз сьогодні до нашої держави.
Угу. Ну да, попри всі зусилля лікарів, пацієнт вижив, да? Якщо дуже хотів жити, да? Як вони не старалися.
Абсолютно.
Ви говорили про насичення української політики. А чим ви, особисто ваша політична сила, тепер на рівні Києва, а хто знає, що буде далі, збираєтесь наситити українську політику?
Ну, на жаль, за результатами виборів у нас буде небагаточисельна фракція, тому, скажімо так, повноцінно.
Нічого, ви не мусите журитися. Більшовиків було 25 тисяч, 23 тисячі агентів охранки за одними даними, перевернули півсвіту.
От за <laughs> цим принципом ми будемо якраз і діяти, і насичувати сьогодні політичну сферу міста.
Да. Оце замах, да. Угу. Так якими принципами?
Перший принцип – це принцип контролю, тому що сьогодні, як уже попередньо оголошено було представниками фракції «Удар», вони беруть величезну фракцію.
Да. Ви, перепрошую одну секунду, ми мусимо перерватися на одну хвилину. У нас є термінове повідомлення з Донецька. Романе, там знаходиться моя колега Анастасія Станко, вона вже готова включитися. Настя, добрий вечір. Я радий тебе бачити.
Добрий вечір, Данило Борисович.
Да, і це також. Радий тебе бачити живою, неушкодженою. Що ти там робиш і що навколо відбувається?
Ми знаходимося біля Донецької облдержадміністрації. Ну, тут головна особливість в тому, що раніше тут були бабусі-пенсіонерки і було багато барикад навколо. Да? А я стараюся близько не підходити, не зовсім безпечно. Від сьогодні тут немає пенсіонерів, ні військових.
Що навіть ці військові в принципі, грає Розенбаум, тобто дуже схоже те, як виглядало референдум і на референдум. Тобто професійні військові і людей, вони не є місцевими жителями.
Погано чути, переривається Анастасія. Перепрошую, ми спробуємо зараз відновити зв'язок, якщо це можливо. Я запитаю Романа, перепрошую, колег, передзвонимо, так, і спробуємо. Отже, будь ласка, перепрошую, що перервав вас. Отже, про насичення політики новими принципами.
Значить, перше те, що я сказав, що <clears throat> за попередніми там результатами, підрахунками, сьогодні удар в Києві збирає, ну, буде мати велику фракцію. Тобто має мати, ну, не абсолютно, але більшість, так, ну, якщо в межах Києва <laughs> конституційну більшість.
Ну, конституційну більшість, так. Так.
Це момент номер один, тобто тут вже виникає фактор контролю, який підсилюється тим, буде...
Ви будете їх контролювати?
Так, який підсилюється тим, що в реальності ми сьогодні бачимо, що там не зовсім чисті на руку, скажімо так, прийшли туди політики.
Угу. Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі те, що люди, які були в так званою молодою командою Черновецького, вони сьогодні фактично там за списками удару по мажоритарних округах, вони сьогодні будуть представляти цю політичну силу в Київській міській раді. І, ну, якби є цілком здорові підозри того, що, можливо, там будуть відбуватися якісь речі, які потрібно буде, ну, м'яко кажучи, проконтролювати, висвітлити і працювати з громадськістю. Другий момент щодо принципів роботи і рушійної сили, те, що ви задали на самому початку міста Києва, як в українській політиці, так і в Україні загалом. Сьогодні серйозного рівня і розвитку набуває громадське суспільство і саме безпосередньо в місті Києві. От, місцеве самоврядування, громадські організації, з якими потрібно співпрацювати і потрібно доносити як до них ту позицію і те, що відбувається безпосередньо в Київраді, так і в кабінетах Київради і міської адміністрації, так і доносити позицію цієї громадськості безпосередньо до саме органу, ну, влади, представницького Київради.
Угу. Угу. Перервемо ще на хвилинку. Перепрошую пана Романа. Анастасія Антонюк з Донецька. Ми нарешті включили і встановили зв'язок. Анастасія.
Ден Борисович, я не знаю, що ви чули з того, що я вам розповідала, але я повторю, мабуть, інформацію, якщо ви щось чуєте мене, То ви скажіть, дивіться, ну головне що тут біля Донецької облдержадміністрації зараз немає барикад і немає цих от жінок пенсійного, передпенсійного віку.
Що там?
Є тільки військові з автоматами і, ну, барикади відсутні, розчистили їх сьогодні. Військові от стоять там біля пам'ятника Леніна, я бачу, це такі так звані зелені чоловічки, як ті, які були в Криму, ну, принаймні по формі вони так виглядають, стоять вони тут навколо нас. Підходити ми близько не наважуємося. І ще скажу останнє, що тут було, от буквально півгодини тому ми зустріли три КАМАЗи з людьми з автоматами. На кожному КАМАЗі було приблизно по 30 чоловік з автоматами. І їхали вони по бульвару Шевченка в напрямку резиденції Рената Ахметова. Але ми під'їхали туди до самої резиденції, вже їх не знайшли і не побачили. По місту ми їх також не встановили, де вони знаходяться і куди вони поїхали. Ось така ситуація тут зараз в Донецьку. Є багато підозр про те, що це все-таки Ахметов відновлює своє правління, що ці люди якось до нього чи якось він їм платить, от, але такі чутки ходять в Донецьку, як воно є насправді, ну, наразі ми намагаємося з'ясувати. Підходити от близько туди, до самої Донецької облдержадміністрації, нам, звичайно, не дозволяють. І взагалі тут година, це 8 вечора, місто фактично пусте, а в 10-й вже точно ніхто не має бути тут на вулиці. Але, ну, люди є в якихось спальних районах, ходять, тільки отут в центрі міста, де Донецька ОДА, біля неї і біля аеропорту, ну, фактично місто, в якому ніхто не ходить, не їздить, поодинокі люди зустрічаються і поодинокі машини. Ось така ситуація в Донецьку.
Дякую тобі сердечно. Анастасія Антонюк була на зв'язку з нашою студією із порожнього, на жаль, тим часом, сподіваємось, Донецька. Ми далі рухаємося з Романом. Значить, про нову якість політики це я зрозумів. Я хочу зрозуміти інше. Як ви і ваша політична сила ставитесь до того, що у нас утворилась нова партія влади в особі «Солідарності» і фактично електорально не існуючої, і «Удара», який і маємо президента, і київського мера, які більшість конституційно в Київській раді, які представляють фактично одну і ту саму політичну силу. Чи означає це, що така ситуація, такий стан справ буде підштовхувати країну до радикальних модернізаційних зрушень, чи якраз навпаки це стане другим виданням кумівської політики, в якій безпідставно свого часу 10 років тому були звинуватили Порошенка?
Ну, як ми до цього ставимось? Ну, ми до цього ставимося вже як до відбувшогося факту. Це по-перше. По-друге, ну, ця от така більшість конституційна, от, із підкріпленням мера, президента, Ну, однозначно, вона має так штовхати до змін саме якраз безпосередньо в місті Києві. Тому що до цього, якщо ми згадаємо сьогоднішню партію влади, як ви назвали, вона голосно заявляла, голосно кричала про те, що потрібні зміни як на рівні Києва, говорила конкретні зміни, ці зміни прописують сьогодні буквально всі. От, залишилось за малим, програма в них гарна, от, і була в них гарна програма, залишилось за малим її виконувати. Я думаю, що на сьогоднішній день, знову ж таки, в трансформаційному сенсі суспільство наше росте, і воно не дасть можливості сьогодні цим політикам, які сьогодні при владі, скористатися так країною, скористатися народом в своїх корисливих цілях, як це було до цього. Знову ж таки, справа за народом, справа за інституціями політичного характеру, з інституціями громадського характеру, які повинні сьогодні набирати сили, вносити якісь принципи, про які ми говорили, і контролювати безпосередньо діяльність цієї влади, виносити на максимальну публічність, от, для того, щоб ця влада, ну, хоча б робила те, що заявляє, як мінімум.
Кличко заявив, зокрема, про те, що треба розібрати Майдан. Майдан заявив, ну, дещо протилежне. Я не хочу сказати, що розібрати Кличка, але принаймні вони не з ентузіазмом сприйняли цю пропозицію. Де ви в цій історії?
Де ми в цій історії? Ну, дивіться, справа в тому, що ну, я думаю, що ми не повинні сприймати сьогодні Майдан як місце. Майдан – це явище, Майдан – це процес. І я, і ви так само маєте до нього відношення, до цього Майдану, тому що ми там були. Якщо говорити про Майдан як явище, як місце, так, то, що я так розумію, мав на увазі Кличко, от, то однозначно сюди повинно вноситись якісь більш серйозні суть і смисли. Якщо говорити безпосередньо про те, що можливо і можна зробити сьогодні з Майданом, Майдан можна перетворити на суспільну площу. В дійсності. Це починаючи від суспільної площі, закінчуючи якимсь туристичним маленьким ну, центром, да, чи привабливим місцем, куди можуть приїхати туристи. Але в процесі прийняття цього рішення однозначно ми повинні врахувати як інтереси киян, так і інтереси тих, хто знаходиться на Майдані, чи інтереси тих, хто бачить сенс в тому, щоб Майдан залишався в такому стані, який він є. От це по-перше. По-друге, якщо брати сьогоднішній Майдан на сьогодні, то, звичайно, там потрібно хоча б всередині провести якийсь певний благоустрій, так? Потрібно внести якісь правила як поведінки, так і поводження. Тому що давайте будемо відвертими, от Майдан ну, трішки такий не тільки там в занепад якийсь впадає, так, але ми спостерігаємо, що ну, організаційно і ну, з точки зору процесу інфраструктурно всередині Майдану там є проблеми, які потрібно сьогодні вирішувати.
Там є ще одна проблема, даруйте, що дозволяю собі вас перервати. Там є місця, які залиті кров'ю були, да, вбитих людей. На цих місцях стоять мафи. Якісь пиво п'ють, якісь пиріжки. Це нормально взагалі чи ні?
Це абсолютно ненормально. Ну, я думаю, що всі здоровомислячі люди це розуміють, і однозначно це потрібно прибирати, ну, ці мафи, і однозначно ми повинні віддати пам'ять цим героям і кращим дітям нації, і країни, які там загинули, і однозначно ці місця повинні бути певною святиною. На цих місцях можна облаштувати ну, пам'ятник, так, чи пам'ятники, дошку пам'яті.
Чи пам'ятні знаки якісь?
Так, пам'ятні знаки всім героям, які там загинули, залишити ті стовпи, простріляні кулями, залишити ті речі, так, і ті амуніцію, так звану, яка була у тих, хто там загинув. Можливо, зробити суспільну таку певну площу, де можна весь час показувати відеокадри чи певні фільми, де можна збирати людей, спілкуватися на тему Майдану. Тобто однозначно над цим потрібно працювати і можна привести досить цікавий і ну, вигляд це місце і пам'ятний водночас, тому що величезна пам'ять, і якщо візьмемо ті дати, які стали, ну, переломними водночас і критичними для нашої країни, то там буде збиратись величезна кількість людей. І ми потрібно теж врахувати це з точки зору влаштування Майдану.
Звідси ще одне питання випливає. Маємо зруйнований будинок профспілок, який в аварійному, кажуть фахівці, перебуває стані. Що з тим робити? Там загинули люди, там згоріли. Я не знаю взагалі, чи це може бути надалі представницькою установою, чи ні. Не лунають такі пропозиції, що там треба зробити якийсь музей, якийсь просвітницький центр, та, подібний до того, що тут є у нас напроти студії, чи ми напроти цього місця, де музей Голодомору є, да? Зробити музей Майдану 4-го року і Майдану року 14-го.
Ну, абсолютно з вами погоджуюсь, коли ви починаєте.
Та це не зі мною, це мудрі люди говорять, я тут це що?
Так, ну, <laughs> з вашими словами.
Угу.
Ви коли навіть починали про це говорити, ну, мені зразу почала спадати думка якраз саме і з музею, до цього я над цим думав. В реальності це може бути, і я думаю, що це повинно бути музеєм пам'яті, от, і музею цих революцій, які пройшли в нашій країні. Однозначно, це цілком раціональна думка. Ну, потрібно, звичайно, врахувати думку фахівців з приводу аварійності. Я думаю, що це цілком можливо виправити.
Ну так, там може бути якісь даруйте, що дозволяє собі втрутитись, ну, можливо, якийсь конкурс оголосити від імені нової Київської міської ради, що робити з цим місцем, зробити там, що публічний будинок, очередний чи торгівельно-розважальний центр. Мені здається, що це було би просто наругою над пам'яттю тих людей, які там загинули, просто за вас, за мене, за тих, хто от нас дивиться зараз цю хвилину, за тих, хто цей ефір тепер випускає.
Ну, абсолютно це раціонально, і я думаю, що ми будемо піднімати таке питання, і я особисто буду ініціювати це питання якраз з приводу вирішення саме з цим будинком профспілок. Можемо провести громадські слухання якраз з приводу того, що там має бути розташовано, провести конкурс от, якраз на облаштування, так як він має виглядати. Сьогодні багато митців, які з задоволенням ну, нададуть своє бачення того, як воно має бути. От.
Ну, якщо ви громадянська позиція, то ви просто приречені <laughs> з громадськістю спілкуватися.
Я ж оголосив, що я буду це питання піднімати.
Да. Може, зовсім останнє питання, якщо можна, хвилин там за 20, жартую, за 30 секунд. Що для вас є поняття «єдина Україна», єдина країна?
Єдина країна – це країна, в якій кожен українець може самореалізуватися, бути щасливим і відчувати себе захищеним, і відчувати себе братом, сестрою для кожного українця в цій країні.
Угу.
Це країна, в якій немає поділу на схід і захід.
Угу.
Це країна, в якій кожен українець може без страху і переживання приїхати в будь-яку точку. Це країна, в будь-якій точці будь-який українець може зустріти іншого українця і бути разом, ну, от, як одна сім'я і щасливо просто жити, як мінімум.
Дякую сердечно. Роман Головня, нове обличчя.
Будь ласка.